Обідня перерва – час відпочинку не для всіх. Під стінами міського суду із плакатами в руках збираються невдоволені мешканці вулиць Басівкутської та Соборної. Вони категорично проти будівництва заправок у них біля будинків.
Куди то дихати таким воспаренням це бензина? Це взагалі, там можна побудувати гарно магазин, чи щось дітям, що нема де подітись, щось молодіжі, якийсь клуб, чи що там, що діти збираються наші біля магазина, там піячать. Хіба ж таке можна? То вони заправку, вже тих заправок море є, ми всі проти.
Не пошкодував сто шістдесят вісім гривень і депутат Рівнеради Олександр Лещук. Купив каністру та вирішив подарувати її нужденним.
Вартість каністра, каністри більша за вартість оренди землі по центральній вулиці нашого міста. Я хочу подарувати, ось тут є чек, хочу передати для олігархів, для власників бензоколонок, щоб вони, коли їм захочеться, наливали туди паливо-мастильні матеріали. І так як рівнянам під вікнами вони хочуть заправки будувати, так само і вони вдихали ці випари.
Втім, далі заяви діло не пішло, з каністрою в приміщення суду просто не пустили. Не дозволили туди зайти і пресі, проте після недовгих роздумів слуги Феміди передумали. А саме засідання перенесли із тісної кімнати судді в залу.
Ми зараз відстоюємо рішення Рівненської міської ради на мораторій. Саме цей мораторій був спричинений тим, що оці порушення виявлені, які є з боку, коли надавалися в оренду дана земельна ділянка, ми наклали мораторій, щоб не проводилося будівництво, допоки не з'ясуються всі повністю обставини.
Представники П П «Агата» спочатку просто шифрувалися.
А ви хочете сказати, що я не даю ніяких коментарів.
А чому?
Тому що я не представник ОКО.
А потім попросили суддю не дозволяти відеозйомки процесу.
Приватне підприємство «Агата» такої згоди не надає. Тому прошу вирішити це питання в установленому законом порядку.
Суддя відмовив, проте не журналістам, а представнику «Агати» і продовжив засідання додаванням третіх осіб до справи.
До суду надійшло клопотання від громадянки Лико Дар'ї Василівни, і суд ухвалою суду п'ятого вересня дві тисячі тринадцятого року залучив до участі вказаної, вказаної фізичної особи в якості третьої особи.
Втім, як з'ясувалося, додаватися до справи третьою особою вирішили ще декілька рівнян. Аби дати їм можливість ознайомитися зі справою, суддя вирішив перенести засідання на двадцять шосте листопада. Наталка Пастухова, Артем Лаговський. Новини Рівного.